Цей епізод буде про наш сімейний напій. Він дуже дивний і він називається «Чай з яблучною шкіркою». Моїх бабусю, прабабусю, ще прабабусю її родину вислали в Сибір. Коли люди з Києва приїжджають до Сибіру, ви розумієте, що вони в дуже поганому стані і їм не вистачає всього – клімату, тепла, смачної їжі, ну, всього, чого нема в Сибіру. Але в Сибіру могли рости яблука. І ем, це були дуже дивні яблука. Е, я зараз вирощую спеціально такі. Вони невеликі, вони називаються креби. Тобто це не те, що ми називаємо райськими яблучками, це більші яблука, але вони не такі, як ем, наші великі яблука. Там вони визрівають, бо літо коротке, ем, і їх там можна ем, смакувати. Вони смачні. Але цих яблук тоді, можливо, зараз вже не так в Сибіру, але тоді дуже не вистачало. І тобто, якщо й була якась яблуня, яка родила, то вона забезпечувала дві або й три родини, і ці яблу-, яблуні завжди належали українцям. В Сибіру можна було, ну, побачити будинки, де живуть українці, там завжди росли чи вишні, чи яблука, чи яблуні. І так як яблук дуже не вистачало, вітамінів не вистачало, їх залишали дітям в основному. А самі дорослі смакували, ну, шкуркою, скоринкою з цього яблука. І я зараз покажу вам, тут в мене чайник, налью в стакан киплячу воду. Ну, така вода. Я, звісно, що чай цей п'ють з чашок, але щоб вам було видно, я зробила його в стакані. Тобто просто самим простим чином зрізається скоринка. Вона зрізається тоненько, не так, як я зараз роблю. Ну от, тоньше. Яблуко віддається дитині, а ця скоринка вкладається в чашку.
З кип'ятком. І так виглядає цей чай. Він настоюється а, і стає дуже смачним. Ну, ем, виглядає трохи дивно. Щось середнє між компотом, морсом, не знаю чим ще. А, але це справді дуже смачно. І а, моя мама, коли вона вже жила в Україні, вона вже не мала е, такого дефіциту яблук. Але все одно вона собі робила оцей чай зі скоринкою. Все одно вона чистила яблука, віддавала їх мені або брату, а собі робила оцей чай зі скоринкою. І я в неї теж навчилася, і мені дуже хотілося завжди бути такою дорослою і, і пити чай зі скоринкою, як п'є моя бабуся, як п'є моя мама. І коли в мене були вже маленькі діти, я теж так робила. І мені це дуже подобалось, і здавалось чимось дуже таким благородним. І здавалось, що цей чай якийсь, ну, дивний, такий, знаєте, чарівний напій. І справді він для мене такий чарівний, і він красивий, і він смачний, запашний. І це напій, який поєднує мене з історією моїх, мого роду, моїх бабусь, прабабусі. І я згадую їх життя в Сибіру. Вони жили, це були, ну, дві родини, одна жила в Томську, чи, ну, да, в Томську, інша в Омську. Це були ще тоді не великі такі міста, як зараз. І там було дуже багато приватного сектору, вони жили десь в приватному секторі і пили цей чай. І е, я його обожнюю, і мені інколи хочеться, щоб мої діти теж спробували такий чай. Я не знаю, чи буде це їм смакувати, але мені дуже подобається. Він ще не настоявся, бо я дуже мало маленький епізод зробила. А, настоятися йому не, не треба хоча б чотири-п'ять хвилин. Ну, це і все.